Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний кабачковий суп-пюре. Він корисний і поживний. Особливо такий суп полюбляють діти, однак і дорослі навряд чи відмовляться. Тож готуємо. Необхідні продукти: кабачок, цибуля, морква, чесник, картопля, плавлений сирок, сіль, перець за смаком, зелень кропу або петрушки. Рецепт ви знайдете під відео. Для початку нарізаємо картоплю кубиками. Нарізану картоплю відправляємо в ємність. А зараз наливаємо води стільки, щоб вода була вищою за викладену картоплю приблизно на 3-4 см. Картоплю зараз ставимо на вогонь. Тим часом, поки вариться картопля, готуємо овочі. Їх ми будемо смажити. Нарізаємо цибулю кубиками. На великій терці натираємо моркву. Моркву натерту. Тепер нарізаємо кабачок невеликими кубиками. Заготовлені овочі зараз викладаємо на розігріту сковорідку і гарно перемішуємо. Так, а тепер ми солимо за смаком овочі, а також перчимо за смаком. Додаємо чеснику. Наприкінці смаження я ще додам куркуму, 1/4 ложечки чайної. Вона дуже корисна, а ви ж додавайте за своїм смаком, як вважаєте за необхідне. Тепер всі наші овочі відправляємо у каструлю на 2-3 хвилини. Зараз нам треба натерти сирок плавлений. А щоб легше це було зробити, ми намажемо пензликом терку. Так буде легше.
Плавлені сирки відправляємо у нашу ємність на одну хвилину. Наш суп вже готовий, треба лише його збити порожним блендером. Аж ось ми отримали чудовий результат. Я прикрасила суп зеленню петрушки. Ще можна прикрасити сухариками, але це вже як ви забажаєте. Ця страва справді дуже смачна, у ній багато корисних для здоров'я вітамінів. У кого є проблеми зі шлунком, то це лікування номер 1. Тож готуйте за рецептами від щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво!